Як успіхи на другому поверсі? Ну, поки що нема <laughs> грошей і нема коли робити і кому. Може, на наступному тижні приїде майстер, може, щось зроблять тут. Та, але тут дійсно багато роботи. Є ще багато роботи і по фасаду, ще не всюди є підшива. Але найбільше, що мені подобається в другому поверсі, це вигляд з вікна. Оба, дивіться, яка красота. Після дощу ще свіже повітря. Просто супер. Це можна дивитися довго. Там ще лелеки є. О, маленькі сховалися. Так що насолоджуватись виглядом з вікна можна вже, а тут роботи ще дійсно дуже багато.